Друзі, вітаю вас в нашому новому відео. Завітали ми до А Т Б, хочу показати вам дуже великі знижечки є тут на чай. За тридцять вісім гривень купили ми дуже смачний каву, взяв чоловік на роботу. І ось такий альпійський букет, я дуже люблю саме такий трав'яний чай. Так, хлібці також гречані беремо. Зараз непогана акція, сорок відсотків на десять гривень за пачечку можна взяти дешевше. Так ось, ось такі хлібці, так як я на дієті. Дуже класно, що ми завітали, я змогла їх собі накупити. Діти в мене полюбляють ось такі ванільні сушки фірми Човничок, дуже класнючі також були по невеличкій знижці, але все-таки приємно. За двадцять вісім гривень ми їх купили. Сухарики також вісім гривень була знижечка. Ось такі за майже тридцять одну гривню ми взяли до чаю. Також і іншої фірми, дуже багато знижок було саме на таку продукцію. Також знайшли по акції за двадцять дев'ять гривень півтора літра Світязь, такий газований напій, але ми його не купили, <laughs> просто вам показую. Також Орео, печиво з какао, зараз тридцять шість гривень в А Т Б, взяли для синочка і для Настуні. Мілка також заглядала на неї, зараз шістдесят вісім гривень, начебто непогана ціна, але все ж таки не брали її. Взяли також трішки бджілки, любимо ось такі цукерочки желейні. Покажу вам, які ми окуляри купили вже, до моря готуємось. Настуні взяли ось ці за шістдесят гривень, а саньочку за сто тридцять. Будуть там ниряти в морі. Таку рибку знайшли ще ми в себе вдома. Купили до неї пива. Я взяла за двадцять сім гривень. Ось так нуль три трішки собі до рибки. Чоловік взяв собі Опілля, це його улюблена марка живого такого ось пива. Взяв собі один літр. Будемо з ним дивитися цікавий фільм.
Коли дітки заснули, ми з чоловіком можемо включити в п'ятницю ввечері цікавий фільм і спокійно провести час вдвох разом, ось так, випити трішки пива, поїсти рибку. Я взагалі дуже, знаєте, обожнюю креветки, морепродукти, мідії, рибу суху, це взагалі ікру. Дуже люблю таке їсти. Ось і доня моя Настя також ідентична мені, просто якщо є креветки, то це старша Алінка і молодша Настя, ми уплітаємо втрьох креветку. А син у мене такий вийшов взагалі не любитель ні риби, ні морепродуктів, <laughs> взагалі такого не їсть. Підемо дивитись зараз фільм.
Настав новий день, починаю я його з того, що, як завжди, складаю ліжко. Ось така, бачите, накидка в мене, тигрулька. До Сані завітав його найкращий друг Матвій, він закінчив перший клас. Ось у них така величенька різниця, але вони так гарно стоваришувалися, дружать вже а другий рік разом. У Матвійчика скоро буде день народження, тридцять першого липня, буквально через пару, <laughs> через тиждень. Купили йому ми подарунок, вже подарували такий класний м'яч. І Саша поїде зі всіма родичами гуляти в заміський комплекс, там, де буде футбольне поле. Ось, бачите, дуже багато в мене зараз а, стірки. Я поки тепло, дуже-дуже хочу все-все перепрати, щоб все висохло, відсортувати, що мале, що не мале. Дитячих речей дуже багато. Розрізали кавунчик в АТБ, досить таки непоганий.
У нас на вулиці знову спека така нереальна. Знаєте, кажуть, що на наступному тижні ще більше розпалиться ця температура, ще буде більшим показник градусів, десь тридцять шість тридцять вісім навіть, ну як для Київщини це взагалі дуже-дуже спекотно. А батьки Андрійка з Нової Каховки сказали, що у них взагалі, уявляєте, п'ятдесят шість градусів на сонці. У них стоїть на сонці на вулиці термометр. Просто, каже мама, все горить, навіть поливають, дуже-дуже спекотно, просто жах. Я вже поснідала, випила ось таке чашку, бачите, червона, це моя улюблена, одна з найулюбленіших чашок. Це мені кумася Альоночка подарувала ще, коли були у нас свята зимові на Новий рік. Мені і чоловікові. Таку чоловіка зелена, тільки зелена у нас вже розпилася чашка. Щось так страпилося, діти потягнули. На сушарці стояло багато чашок і вона впала та розбилась. Але, бачите, мені подобається, що вона така містка велика, я можу одразу напитися зранку, багато собі заварити чаю. Вчора в АТБ купили смачний зелений чай, Азерчай, любимо цієї фірми також купувати. Раніше ми Саусеп купували такі, але зараз щось я не бачу взагалі на поличках. Також ось так слайсками нарізаю імбир, корень імбиря беру. Я також прикупила в АТБ, дуже-дуже, знаєте, корисно. Ось саме свіженький корінь імбиря, він у нас в холодильничку дуже класно зберігається. І коли ви заварили тільки гарячий, залили окропом
А заварку свій чай, то нарізаєте десь три таких слайсика, три кружальця, так тоненько-тоненько, щоб він гарно сік пустив. І в цей чай спробуйте, дуже класно, тим більше, що корінь імбиря, він такий імуностимулюючий. Мені дуже оце поєднання зелений чай з імбирем, ну просто, просто я почала його як почала пити, вже, мабуть, місяці три не можу ніяк а, навіть полишити ці корінці, постійно купую, коли вони в мене закінчуються. Ось, і снідала я зараз покажу чим. А, ось такими м, беру три хлібця, в мене якби норма така, знаєте, три хлібця. А, дуже смачні, до речі, день у день хлібці гречані, в них є також рисові, вівсяні, різні, але ось гречані мені саме більше подобаються. Ось, і намазую я їх ось таким домашнім, а, власноруч приготовленим паштетом а, з м, курячої печінки. Сама власноруч готую, в духовці просто запікаю овочі, цибульку кубиком ріжу, таким, в принципі, можна величеньким. Потім туди а, додаю також морквочку, спеції додаю, а, там присипаю меленим часничком і туди кладу вже і печінку одразу, все це запікаю десь півгодинки, тридцять п'ять хвилин після того, як накалилась гарно моя духовочка при ста вісімдесяти градусах і все. І потім погружним блендером я це все перебиваю в однородну ось таку масу, такий смачний, знаєте, корисненький виходить паштет і доволі таки ситний. Я ось з'їдаю три хлібця, це, я так, знаєте, для себе вже такі порції сама виміряю, для того, щоб скинути зайву вагу. І, знаєте, почала себе набагато краще почувати. Так, вже в час дня я дуже хочу їсти, <laughs> тому що обмежую нібито сніданок, знаєте, такий, ну, в принципі, вистачає, я години три взагалі не відчуваю голоду. А ближче вже до часу, то дійсно я вже хочу їсти. І, в принципі, всі дієтологи рекомендують їсти саме тоді, коли ви відчуваєте голод, не тоді, коли там просто всі їдять і обідають, і ви начебто сідаєте, хоча ви ще не голодні, ви цього не відчуваєте. І от саме втрачається вага саме тоді, коли ти їси, коли ти вже дійсно зголоднів, коли ти хочеш їсти, тебе вже тягне, і, і шлунок каже, вже <laughs> піджимає, що давай, давай, їж, їж. Ось, тому ось так, мої любі. І почала худнути. Дійсно, я важила шістдесят дев'ять кілограмів. Важила я десь на початку березня, в мене була така вага, то зараз шістдесят чотири кілограми. Навіть зараз вам це докажу. Такі маю ваги, дуже класні, замовляла моя донечка. А, там змінні батарейки міні-пальчикові. Ось так я стаю на ваги і дивимося. У нас двадцять три градуси, було тільки що двадцять один, уявляєте, десять ранку, а у нас вже така спека.
Так, шістдесят чотири кілограми і двадцять п'ять грамів. Це при тому, що я ще тільки що поснідала. Ось, бачите. Тому, мої любі, якщо є така мета, є ціль, хочеться схуднути, то треба щось змінювати. Ось я змінила дійсно свій раціон. Раніше я хаотично харчувалася, щось готую дітям, хочеться постійно, знаєте, щось поїсти. Зараз я себе стримую навіть при готуванні якихось, знаєте, млинців, або якщо готую, то все, одразу я так ставлю на стіл і просто виходжу з кухні. Бо завжди тянеться рука в холодильник за вареничком, хочеться намастити той млинець, його з'їсти. Є такі, знаєте, в мене <laughs> також апетит з'являється, коли ти готуєш їжу, начебто для дітей, але самому ж то хочеться, хочеш скуштувати, що там воно в тебе вийшло. То зараз в мене діти <laughs> почнуть худнути разом зі мною, бо ще я так, знаєте, рідко почала вже щось там готувати, млинці, оладки вони в мене їдять, зараз ось покажу. Сушку також вчора а, бачили на відео по акції човничок, дуже смачна, ванільна сушка, звичайна. Ось, і дуже-дуже класно, ну, до речі, у мене дітки дуже люблять цю сушку, їдять. Ось, купила я також собі ось такий, беру ще, коли хочеться пити, щось такого, окрім води і чая. Ось такий Хортекс, бачите, він а, доволі часто в АТБ по акціям продається, грейпфрутовий сік. Також він кисленький, ну, мені дуже-дуже подобається. Ось, і а, я п'ю такий сік, коли мені хочеться начебто щось поїсти, то сік дійсно також перебиває, перебиває відчуття голоду. І саме головне, знаєте, відмовитись від а, таких легких чи там нелегких, взагалі від перекусів. Тобто мати чітку схему харчування. У мене це дев'ята ранку, це мій сніданочок, ну, можливо, пів десятої, там, дивлячись, як я з дітками впораю, знаєте. Ось, і а, чітко в годину, що мене в тринадцять нуль нуль діти обідають, що я обідаю. Ось, і на обід я вживаю самий звичайний суп або борщ, все, що у вас є на перше, от саме класно воно запускає метаболізм, покращує в кишківнику, що дуже корисно, коли ти худнеш, не пропускати, все-таки вживати перші страви. І ось на обід я з'їдаю піалочку супу чи то борщу, також заїдаю з такими хлібцями, відмовилась повністю від мучного, повністю відмовилась від цукру, чай я п'ю чисто імбир і зелена ось така заварочка. До речі, ми працювали колись з чоловіком, були далеко, бабуся жила в будиночку, ось, і вона завжди насипала в таку банку чай. Ми забрали, сказали, що якщо вам треба, ну, забирайте все, що там, ми все викидали, там чотири камази ми вивезли просто речей після людини, вона померла, а вони хотіли будинок під продаж готувати вже її онуки.
Ось, і взяли ось цю баночку, уявляєте? Також я вам зараз покажу, я їх випрала гарненько, вони були просто сірі-сірющі, вже такі запилені, а мені так захотілося їх забрати, дати їм нове життя. То я забрала додому, їх випрала гарненько. Зараз вони мене радують, висять ось тут на кухні. Ось, бачите, які гарненькі такі, також були в тому будиночку, ми його повністю вичищали весь з чоловіком, викидали, там ділянку розчищали. До наші а, знайомі попросили. Як знайомі, це, можливо, бачите мої вложики попередні, чарівний будиночок. Так ось це мама померла саме цього чоловіка, якому шістдесят п'ять років. Він є власником того будинку. І вони так як знали нас, я була там садівницею, чоловік досі там працює, баню робить. Ось вони, щоб чужих людей не пускати, то чоловік взагалі там ночував, а мене взяв вже на клінінг там, коли вони все з знайомими вигрузили, там все прибрали, ось так. Жила бабуся, після неї все-все виконала, стільки було багато речей, стільки всього, просто ж кажу, чотири камази вивезла. Ось, і все-таки якісь речі, знаєте, досі нам слугують, як оця баночка, як оці шторки. Ми їх забрали і користуємось самі. Так ось, я трішки відволіклась, <laughs> як завжди мене понесло на спогади. Ось, і на вечерю, що я їм? Це відварюю або гречка. І знаєте, ж саме головне, я так собі дивлюся і дітям також почала готувати, коли воно зготоване свіженьке, його хочеться їсти. Коли воно постоїть в холодильничку, та ж сама каша, гречана, рис, то воно вже втрачає, ну, знаєте, свої такі смакові властивості. Я дуже люблю готувати, в мене багато маленьких кастрюльок. Я готуюсь так на дві, на три порції. Хто зі мною? Якщо Настя, Сашко десь бігає, ми тільки вдвох вечеряємо. Я можу зварити рис, трішки жменьку рису на двох розділити, туди трішки вершкового масла, трішки підсолю, і ось така у мене виходить вечеря. Або рисова крупа, або гречана, або вівсяна, навіть я зараз покажу вам дуже круті пластівці, вони просто заливаються окропом, просто ось так з чайника заливаєте, також можна масличка трішечки вершкового туди підсолити, і ось така вже, знаєте, бомбезна каша, якраз така легка на вечерю, щоб не нагружати свій шлунок. І ось е, моя вечеря десь з п'ятої до шостої максимум. Після шостої вже намагаюся все ж таки так, тільки пити, можу сік випити там або яблучко якесь, якщо там дуже мені там перед сном щось захотілося, і то не часто. От зараз, коли я перелаштувалася на таке харчування, то, знаєте, я вже взагалі не хочу навіть їсти і перекусувати в інтервалах оцього стабільного трьохразового харчування. Бо раніше як, я пам'ятаю, малою ми харчувались, бабуся завжди мені суп, кашу, якийсь компот, якусь там булку, якесь печиво, ну багато дуже, я не знаю, ми мали стільки, знаєте, закатки, дуже-дуже багато. Ми по сорок бутлів мама закатувала з бабусею огірків, просто також тридцять десь бутлів
помідорів. Я не знаю, якось ми так жили в, в чотирьом, я, мій старший братик, бабуся, мама. І ми дійсно за зиму все з'їдали, що саме цікаве. Я не розумію, то або раніше більше люди дійсно їли якось, знаєте, так масивно, багато. Я, ну, не можу це усвідомити. Коли зараз мені навіть, знаєте, таких малих піалочка там супу, що там три ось такі, знаєте, хлібця, якусь там грудочку каші, якесь відварне м'яско чи рибку, ось до цього ще до вечері додаю свіжий огірок або помідорчик, або щось таке тушковане, як баклажан, там, кабачок, щось таке, гарнір якийсь, знаєте, на вечерю собі кладу. Ось, то і все, мені цього вистачає, настільки менше, ніж раніше. Ми навіть закатку зараз, ну, набагато менше робимо. В основному це варення, дві-три банки бутиля, бутля цього маринованих огірочків якихось на зиму закатуємо, і все, нам цього вистачає. Дійсно якось, я не знаю, чи то ми більше почало зараз виробництво з таких, знаєте, всяких перекусів для дітей, там, ось купую також, бачите, сніданочок сухий. Беру їм теж так ось беру в п'ятницю, закінчується за три дні, він у них, вони з'їдають і все. Потім переходимо на якісь гарячі бутерброди, а, чи то вівсяну кашу з молоком, щось таке, чи то млинець якийсь жарю серед тижня а, інколи. Так що ось так, мої любі. Саме головне — це дисципліна, дисциплінувати своє харчування, а, зважити, що потрібно харчуватися три рази на день. Ось, і щоб потрошку, просто потрошку, скільки ви з'їсте, не переїдати, ніколи не переїдати. Ось, більше рухатися впродовж дня, активно вести життя, бо коли ти сидиш, лежиш на диванчику, то воно дуже важко в такому положенні скидати зайві кілограми. Саме зайві кілограми через це і а, причіпляються до тіла, бо взимку що ти робиш? Поїв, посидів, там негода. І я й набрала за зиму, от уявляєте, в березні шістдесят дев'ять кілограмів. Я зрозуміла, що це дуже багато для мого зросту, метр шістдесят вісім, то мені, ну, десь кілограмів шістдесят, п'ятдесят дев'ять, в принципі, ну, мабуть, на мій вік п'ятдесят вісім це, ну, вже буде ідеально <laughs> просто. Сподіваюся, що навіть до цієї цифри я дійду. Поки що шістдесят чотири кілограми. п'ять кілограмів я вже а, скинула з березня місяця, ось по, по липень. Вже двадцять п'яте липня, майже вже під кінець липня, але не зупиняюся. І ось, і а, ще хотіла додати, для того, щоб гарно худнути, треба підключити комплекс вправ. Обов'язково. Зараз з одинадцятої години, у мене через п'ятнадцять хвилин починається інтенсивна, інтенсивне тренування, двадцятихвилинне. Так що ось, мої любі, дякую, що вислухали мене. Все, поїхали в цей день, поїхали жити далі, рухатися, худнути, ну, бути красивими, щасливими, чого і вам всім бажаю, мої хороші.